Лариса Швецова. Переклад маленьких віршиків про іграшки Агнії Барто. Якщо вам до вподоби, вивчайте з дітками. Наша Таня гірко плаче, впав у річку її м'ячик. Тихше, Танечко, не плач, не потоне в річці м'яч. Іде бичок, хитається, зітхає на ходу. Ой, дощечка кінчається, я зараз упаду. Ой! Я люблю своє лошадко, гриву причешу я гладко, гребінцем підправлю хвостик, і верхи ми поїдемо в гості. Ура! Хтось лишив своє зайчатко, дощ пішов, йому б під лавку, та з лавки злізти він не зміг, і мокрий з голови до ніг. Надяг без козирку, мотузка в руці, тягну я кораблик по плавній ріці, а жабки стрибають, де я, й вони там, і просять мене. Покватай, квапітан! Горить на сонці прапорець в моїй руці, я молодець! Козеня живе у мене, я сама його пасу. Я його у сад зелений рано вранці віднесу. Заблукав воно в саду, я в траві його знайду. Ні, даремно ми хотіли возить кота в автомобілі. Кіт кататися не звик, перекинувся і зник.
Ліва, права, ліва, права, діти йдуть, як на парад. Дуже радий барабанщик, барабанить всім підряд. Барабанить, барабанить, вже годину не змовка.
Дірку зробиш в барабані.
Це дідусь йому гука. Ліва, права, ліва, права. Барабан уже дірявий. Я впустила ведмежатко. В нього відірвалась лапка. Все одно його не кину, бо хороший він та милий. Літачок ми змайстрували й полетіли над лісами, пронеслися над містами й повернулися до мами. Спати всім пора. Бичок ліг в коробку на бічок, і ведмедик в ліжко ліг. Тільки слон заснуть не зміг. Слониці він киває, добраночі бажає.